Одно нікуди не зникли, і АРПІ буде боротися за найвищі місця у вищій лізі. Мангал після того, як команда увійшла до структури спортивного клубу «Айрон», зіграла в Кубку України. Серйозно, зважаючи на те, що було темно в палаці спорту «Юність», тому, в принципі, Надрічний відібрав у нього м'яч Денис Кологойда. І як пробив з лівої. один нуль на користь АРПІ. Олексій Павелько, Віталій Кардаш та Тарас Петренко. У воротах Антон Осадчук. У воротах АРПІ Іван Білошевич. Йому довелося ось так зараз рятувати. Шрамко. На Чернікова! Черніков б'є в стійку. І знову Білошевич в карколомному стрибку. М'яч залишається в полі. Новий матч. Центральний матч у другому турі. Інакше бути й не може. Тут емоції на майданчику киплять. Павелько б'є здалеку. Іван Белашевич. Черговий сейф. Чи все ж таки в сподіванні на рикошет буде бити Заїченко? На Межевича віддає Заїченко. Віддає пас Зейналов. Немає можливості пробити. Зейналов готує свій удар. І забиває Зейналов із власної половини. Він готував цей удар, і він влучив два нуль.